Одружені люди Reddit, що б ви хотіли сказати неодруженим? Одруження не повинно заважати хорошим стосункам із самим собою. Дядько моєї дружини був старостою на нашому весіллі, як і для інших членів сім'ї та друзів. Перед церемонією він описав нам свою теорію кохання та шлюбу. Він сказав, що багато людей, якщо не всі, дивляться на шлюб як на те, що поєднує двох в одне ціле. Та це не робить шлюб правильним, здоровим або стабільним. Дядько пояснив, що не двоє стають одним, а двоє стають трьома. Спершу кожен із нас як окрема особа, а потім ми разом як окреме творіння. Кожний із цих трьох потребує окремо любові, турботи та уваги. Вважаю, що це багатообіцяюча, корисна та здорова порада. Це нормально спати під двома ковдрами. Ніхто не любить прокидатися з холодною сракою через те, що чоловік вкрав ковдру. Мої батьки мають окремі спальні вже близько дванадцяти років. У них зовсім різні графіки сну, улюблені телешоу, а також вподобання щодо сну. Ми з мамою спимо в темряві, а тато з лампою. Крім того, батько досить голосно хропе. Вони розмовляють вранці, вечором, на вихідних, коли захочуть. Іноді ведуть бесіду годинами, іноді ні. Найздоровіший шлюб зі всіх, які я бачила. Проблеми, які були до шлюбу, залишаться опісля. Шлюб не змінює і не повинен нічого змінювати у ваших стосунках. У мене була подруга, мета життя якої з чотирнадцяти років була вирости, одружитись і народити дітей. Вона виросла, та цілі не змінились. Подруга заручилася з першим хлопцем, якого змогла змусити зробити пропозицію, і вийшла заміж менш ніж через два роки після знайомства з ним. Я відвідав їх через кілька днів після весілля і жартома запитав, як подружнє життя. Ніколи не забуду збентеження в її голосі, коли вона відповіла: це те саме, що жити разом. Я думала, буде зовсім інакше. Щирі вибачення мають велике значення. Хочу додати, обов'язково прийміть щирі вибачення. Образи ніколи не йдуть на користь стосункам. Навчіться прощати свого партнера, особливо коли він докладає зусиль, вибачаючись і намагаючись стати кращим. Вам не потрібно сперечатись чи будь-що доводити власну правоту. Ви різні люди, і це нормально не мати спільної думки щодо всього. Було б дивно, якби це було так. Я бачив, як багато пар побили горшки, тому що намагались змусити партнера змінити точку зору. Прийміть те, що ви різні, і буде вам щастя. Крім кохання, ви ще й повинні подобатись одне одному. Спільні цінності набагато важливіші за спільні інтереси. Так, мій чоловік дуже любить відеоігри, але я мало грала до нього. Він показав кілька ігор, які припали мені до душі. Дуже подобається розпитувати його про те, у що він зараз грає, слухати розповіді про всілякі безглузді речі, які там відбуваються, і про те, що в цьому цікавого, чи не дуже. Іноді я теж завантажую гру, яка мені здається непоганою з його розповідей. Я великий фанат спорту, але він ніколи не цікавився спортом. Тож я познайомила його з футболом. Пояснила, чому це чудовий вид спорту для ботанів і чому за ним дуже весело спостерігати. Пізніше бейсболом.
Дякую пандемії. Зараз ми разом дивимося матчі і часто граємо пліч-опліч. Коли ми зустрілися, у нас не було спільних хобі чи інтересів, але ми маємо схожі процеси мислення і нам подобаються однакові речі зі схожих причин. Тож як тільки ми краще познайомилися з уподобаннями одне одного, знайшли спільну мову. Шлюб – це не ви проти чоловіка, це ви та ваш чоловік проти проблем. Це нормально, якщо ваші стосунки виглядають так, як вам хочеться. Не турбуйтеся про стереотипи чи стандарти суспільства. Якщо вам подобаються окремі хобі – чудово. Якщо ви хочете грати разом у відеоігри навіть після сорока років, чому б і ні? Я вважаю, що поки ви не шкодите одне одному, усі сценарії стосунків у шлюбі будуть правильними. Мені знадобилося кілька років, щоб усвідомити, що не потрібно відповідати якомусь шаблону дружини, нав'язаному в дитинстві. Ми обоє набагато щасливіші тепер, коли живемо саме так, як хочемо. Шлюб – це вагон роботи. Робота вам під силу, але ви повинні виконувати її регулярно. Деякі люди втомлюються робити це щодня. Дехто ніколи не мав наміру працювати без вихідних. Ще хтось змушує іншого партнера все зробити. Однак це не завжди спрацьовує. Все працює як годинник лише за умови, якщо ви прокидаєтесь і, не покладаючи рук, з дня в день виконуєте свою частку роботи без вихідних. Що я маю на увазі під роботою? Це виходить за рамки простого розподілу праці та обов'язків, хоча це теж важливо. Це означає розподіл емоційного навантаження. Це коли обидві сторони щодня повинні бути чуйними одна до одної, виконувати свої обов'язки без вказівок, слухати одна одну, працювати разом над вирішенням проблем, підтримувати під час гострих і хронічних захворювань. З часом романтика та пристрасть, як правило, зникають. Іноді це просто приходить зі старістю. Я вже майже дев'ять років у шлюбі, у мене точно немає такої сексуальної енергії, як на початку стосунків. У чоловіка теж. Йдеться не про те, щоб замінити романтику чи пристрасть, а про те, щоб у вас був партнер, справжній надійний супутник, на якого можна покластися, який робить життя легшим, а не ускладнює, з яким життя веселіше, а не нудніше, який змушує вас повірити в те, що ви ніколи не залишитесь наодинці з бідою. Багато людей спотикаються в цьому місці. Вони шукають цього в партнері, але не чинять того ж у відповідь. Шлюб – це багато віддавати і брати, і надто легко порушити цей баланс. Заради Бога, не пустіться берега, коли плануватимете день весілля. Це всього лише один день, і він закінчиться, ви й оком не встигнете моргнути. Намагайтеся максимально знизити витрати. Заощаджені гроші можна витратити на купівлю житла або на подушку безпеки, коли вони вам справді знадобляться. Крім того, вираз «не лягайте спати, не помирившись» – це повна фігня. Лягайте спати розлюченими. Коли ви обоє виспитесь, напруга спаде, ви все обдумаєте і зможете побачити речі під іншим кутом. Девіз «щаслива дружина, щаслива родина» також є токсичним для шлюбу. Ви повинні однаково піклуватись про щастя один одного. Шлюб – це партнерство.
Розлучення – це страшно, жахливо і боляче. Перш ніж одружитися, усвідомте, що єдиним виходом зі шлюбу, крім смерті, є дуже болісний, публічний і травмуючий процес. Якщо ви справді не вірите, що зможете змусити ваш шлюб функціонувати все життя, не вступайте в нього, якщо тільки не хочете відчути на власній шкурі, як це бути розчавленим потягом під назвою розлучення. Збільште свій бюджет на туалетний папір, коли одружитесь. Бачить Бог, я не був готовий до того, скільки туалетного паперу використовують жінки. А тоді в нас народилось ще дві доньки. Ти ніколи не женишся на дівчині, ти одружуєшся з усією її родиною. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків проблем можна вирішити одним крутим прийомом – говорити словами через рот. Гра в мовчанку не допоможе нікому. Не очікуйте, що люди вгадуватимуть або знатимуть, що ви хочете або про що думаєте. Не припускайте, що все робиться з лихим умислом. Я бачила так багато людей, які розлучились, тоді як однією, можливо, трохи неприємною розмовою можна було б вирішити конфлікт. Тіла старіють. Коли ви довго одружені, ви спостерігатимете, як ваше власне тіло та тіло вашого партнера перетворюється на тіла людей середнього та старшого віку. Це не завжди красиво. Тоді ви займаєтесь сексом не лише з тілом середнього віку, ви займаєтесь сексом у тілі середнього віку. Я не знаю, яка тут порада, крім як звикнути до думки, що ваш чоловік і ви не завжди будете молоді, гарячі та стрункі. Спорідненість та зв'язок повинні допомогти з цим впоратись. Ви повинні разом пройти через хороше, погане та огидне. Не виходьте заміж за людину, яку ви бачили лише з одного боку. Дізнайтеся, як поводиться ваш партнер у стані стресу. Ви ж не хочете одружитися і дізнатися, що він вбиває котів на задньому дворі, коли все йде не так, як йому хочеться. Виходьте заміж тільки з любові. Я думала, що одруження забезпечить мені медичне страхування, але цього не сталося. Щомісячна вартість бути вписаною у страхування мого чоловіка коштувала більше, ніж наша місячна орендна плата на той час. Тепер у мене є власне медичне страхування. Також залишайтеся індивідуальністю. Ваш партнер повинен ділити з вами життя, а не бути вашим життям. Приділіть час собі та речам, які роблять вас щасливими. Діти не налагоджують стосунки. Якщо раніше ви відчували труднощі, дитина посилить ці труднощі. Немовлята навіть фантастичні стосунки можуть зробити складними. Не народжуйте дитину, якщо у вас проблеми. Не народжуйте дитину, щоб полагодити шлюб. Не народжуйте дитину, щоб утримати вашу половинку. Це не працює. Любов – це сад. Ви купуєте будинок із чудовим садом, обіцяєте доглядати за тим садом до кінця своїх днів. Минуло кілька років, ви зайняті роботою та дітьми, часто хворієте, у вас стрес, ви нещодавно вивихнули щиколотку тощо. Справа в тому, що у вас завжди знайдеться дюжина виправдань, чому ви не вийшли удобрити сад, пересадити однорічні рослини, розпушити ґрунт, полити та прополоти грядки, обробити від шкідників тощо. Ви просто надто зайняті, дуже втомлені.
Не маєте сил доглянути його. І ось сюрприз: на ваш сад сумно глянути. А звідти вже не долинає приємний аромат і виглядає він занедбано. Вгадайте, що? Під час ранкової прогулянки ви бачите кілька чудових і пахучих садів по сусідству. Чи варто продати власний будинок і придбати інший із кращим садом? Звісно, чому б і ні. Ви на це заслуговуєте. Ви багато працюєте. Ви живете тільки раз. Бум! Почався цикл невдач у відносинах. За собою ви залишите слід зі зруйнованих садів. Не тому, що сади не підходили вам або були недостатньо хорошими, а тому, що ви не потрудилися інвестувати в них, водночас очікуючи, що вони будуть цвісти і пахнути самі по собі. Але так це не працює. Для квітів та фруктів необхідна праця. Вода, ґрунт, поживні речовини і не в останню чергу час, енергія та розстановка пріоритетів від кожної людини. Якщо ви не вкладаєте це все у свій сад, не дивуйтеся зів'ялим бур'янам, які отримаєте натомість. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яку пораду ви б дали неодруженим. Дякуємо за підтримку ось цим двом добродіям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!